Már százszor láttam ezt a filmet. Százszor, сто разів. Привіт, друзі! Мене звати Baloh Renata, це мовна школа Live Learn, і будемо сьогодні говорити про запитання hányszor, скільки разів, а точніше про закінчення szor, szer, ször. Їх є три, які ми додаємо до слів, дивлячись на те, які голосні переважають у слові, і ці закінчення будуть висловлювати, скільки разів ми щось робимо, робили або будемо робити. Наприклад, egyszer, kétszer, négyszer, tízszer, háromszor, hatszor, nyolcszor, százszor і ötször – єдине число, до якого ми додамо ször, ötször. Також зверніть увагу, що ми можемо утворювати такі слова, як sokszor – багато разів, kevésszer – мало разів, néhányszor – декілька разів, egy párszor – пару разів. Вашим завданням буде